Друзі, привіт! Сьогодні у нас серія про джипи. Джипи, на яких їздять не бідні люди, і це в нас Range Rover VELAR. Він в мене є у двох кольорах, в такому темно-вишньовому та в сірому кольорі. Першого я купив сірого. Сьогодні, кстати, не буде в нас ніякої розпаковки, тому це просто представлення вам з колекції таких двох джипів, які у мене є. І так, розглянемо перший сірий Velar. Дивіться, хороша деталізація, всі значки, всі надписи, все є. Панорамна криша. Передок теж мощний, дуже гарний. Решетка радіатора, Range Rover пише, фари. Отакі хромовані диски прикольні. Взагалі крутий джип з зеркалами. Ну, один такий з найкращих моїх, найулюбленіших автомобілів, які є в колекції. Ну і темно-вишньовий. Абсолютно ідентичний, абсолютно такий самий, тільки що вишневого кольору. На чорних титанах. Так само пишіть коменти, які вам із цих двох кольорів більш до вподоби.